Розбирають завали, прибирають уламки каміння, шиферу, скла, дощок. Такий вигляд має обійстя у селі Кропивницького району після нічної атаки російського шахеда. Дрон влучив у сарай, коли родина спала, розповідає господар Володимир Вусик. На будинку, частково зруйнованому вибуховою хвилею, відновлюють дах.
Чесно, ще не можу відійти від цього шоку, бо ем, цієї ударної волни таке, ну, чувство, що ну, прямо так внутрі ще переворачується. Прилетів шахід прямо в сарай. Ось тут був сарай, ну, сільхоз. Е, Тут були там таке матеріал, таке там, ну, е, зерно було е, в тому сараї. І від того сарая пішов удар волною прямо в ці вікна. А в тій дальній кімнаті син знаходився.
У будинку вибиті вікна, тріщини в стінах, уламки і скло.
В цій кімнаті я е, спав з маленькою дитиною дворічною на цій кроваті. Ударна волна була оце, що відірвало цю колону, посунулося сюди, ну то слава Богу, хоч е, нічого не було. А з цих дверей повилітало все повністю ударною волною, і двері вивернуло в другу обратну сторону. Да, тут е, була кімната старшої дитини, тут трошки все перемістили. Коли був удар, уламки шахіда прилетіли сюди в стінку. І я ж кажу, слава Богу, що пролетіло мимо старшого сина, що ну, буквально ну, так, да, сантиметрів сорок-п'ятдесят, що не зацепило його. Ну, шум шахіда почув. І я тільки приподнявся з кроваті, тому що в мене двоє маленьких дітей. Оце. І я тільки приподнявся з кроваті, щоб до дітей, щоб це уберегти. І тут такий удар був, і ударна волна, оце почало все вилітати вікна, двері, все повністю почало все, ну, прямо, ну, в голові шум, туман, оце, ну, я старався бути адекватний, сразу до маленьких, бо маленький, у мене двохрічна дитина, коли мене е, спала, а старша спала у сусідній кімнаті. Я тільки подивився, що ну, дитина маленька коло мене, і я сразу побіг до другої кімнати по, ну, старшу дитину, п'ятнадцять років, хлопчику теж. Він якраз вибіг до мене навстрічу, злякався, я його швидко заспокоїв, і поприбігали сусіди, приїхала і служба, і поліція, і все там, ну, пожарка. Менша дитина, ну, вона коли в мене була, то ну, проблем ще не було, вона здорова була, все, цей, ну, все хорошо було. Старшу, да, відвіз цей, батько це завіз, ну, жінки, бо в мене батьків немає, то провірив, то робить, слава Богу, все хорошо, там, ну, живий, здоровий, що, ну, без всяких, ну, понятно, що може там якісь там, цей, може треба буде якісь йому успокоююче попити, таке все. А так, слава Богу, що ну, повреждень таких фізичних не було. Ну, домашні тварини, собака залишилася жива, були кури, там дві курки залишилися тільки живі, вісім курочок було. І була котик і кицька. Да, ну, я так зрозумів, що, бо бачу, вони не появляються, мені кажеться, їх там привалило, наверно, в сараї, бо там в них була цей.
е, місце, там, де вони, ну, там ночували.
У сусідньому будинку уламки пошкодили покрівлю, вибите скло у вікнах.
У мене вибито стекло в одній кімнаті, в другій кімнаті завіси повиривало взривною волною, стеклопакет вигнуло всередину. І з вулиці теж одне вікно, з тої сторони повністю завалена криша. І з тої сторони паркан повністю від вулиці і до сарая завалився. Я не спала, тому що я почула сигнал, у мене на телефоні зафіксований, що завищений рівень небезпеки. Я вийшла на вулицю, гуділи шахеди, гуділи десь в небі. Я зайшла в хату, ну і включила телевізор і прилягла на диван. Роздався сильний вибух і посипались у мене люстри, стекла. Я вискочила бігом на вулицю, побачила, що Вови хата горить, а там же дитиночка манюсінька. Я почала кричати на весь двір: люди, спасайте, горить хата. Повибігали люди, почали вибігати. Дитину бистренько ми винесли до сусідів. Другий хлопчик вийшов по спині, йому сильно камінюками, як воно розсипалося, то побило дитині по спині. Вова, бідний, в шокі, собака бідна, звісно, да, він злякався, він у нас. То я не могла його, видно, з переляку, не могла з будки витягнути, він не вилазив, він так злякався, він не міг. Кошенята, да, вони порозбігались, сусідська собачка до сих пор у мене там Вовина ховається, бо вона злякалась, вона, вірно, там же ж горіло все.
Пошкоджених будинків у селі після атаки російським дроном одинадцять, сказав голова сільради Андрій Борідченко.
Від мінімальних пошкоджень до, ви бачите зараз на задньому фоні, повністю відновлюється покрівля на житловому будинку, повністю в даному домогосподарстві зруйновано повністю господарські будівлі. Літня кухня також потребує, знову ж таки, відновлення. Шифер і дошки на даний момент надано із резервного фонду, який створений Суботцівською сільською радою на випадок надзвичайних ситуацій. На даний момент під'їхав автомобіль від благодійної організації десяте квітня, яка завжди підставляє нам плече в таких випадках. І зараз буде розподіл між постраждалими також будівельних матеріалів. А, наскільки знаю, ще до нас рухається ще одна благодійна організація з Черкаської області, яка також везе допомогу.
Говорить, склали акти про пошкодження у кожному будинку, щоб люди отримали компенсацію як з місцевого, так і державного бюджетів.
Є програма «Держава є відновлення», яку нам необхідно зареєструватися даної садибі пошкоджено відповідно. І там теж кошти виділяють по цій програмі, та двісті тисяч теж держава компенсує збитки мешканців за пошкоджені внаслідок збройної агресії будинки.
Всі ми дружні, всі ми українці. Все зробимо. Да, в біді не оставимо.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.